Доброго дня, потеревенимо за життя в Данії. Зараз починається сезон грибів. У Данії дуже багато грибів. Треба, щоб ще трошки подощило. Так от, скільки можна грибів зібрати одній людині? Є таке правило. У давні часи це було стільки, скільки ти можеш унести у своєму капелюсі. Отак от. А зараз скільки ти можеш унести у звичайному пакетику. Збирати гриби можна в державних чи в общественних лісах, а є також приватні ліса. Там збирати гриби можна лише вздовж дорожок і не заходячи в глибину ліса. Також є, що в приватних лісах можна збирати гриби з 6 години до заходу сонця. І збирати гриби і в приватних, і в неприватних лісах можна лише для свого власного споживання, не для комерції та бізнесу. Якщо ти збираєш гриби для комерції та бізнесу, тобі треба дозвіл власника ліса. Не зважаючи на те, чи його важко отримати, чи там власник десь знаходиться в іншому місті, в іншій країні, треба мати дозвіл, бо багато ресторанів ходять, можуть, інколи сервують гриби, в Данії є білі гриби. От таке є правило. Гарного дня!